Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з грамоти. Сьогодні ми продовжуємо з вами визначати склади у словах. Давайте згадаємо, як же ж визначити, скільки складів у слові, що треба зробити?
Руку подбородок.
Так, правильно, треба прикласти тильну сторону, сторону руки до свого підборіддя, так? І повільно промовляти слово. Скільки разів наш підбородочок дотронеться до руки, стільки і складів буде у слові.
Это уже
Так, перед вами є три будиночки.
Дуже сам. Слухай, вчитель.
я не забыл.
В першому будиночку одне віконце. Отже, в цьому будиночку будуть жити тваринки, в назві яких лише один склад. У другому будиночку два вікна. Отже, в цьому будиночку будуть жити тваринки, в назвах яких два склади. А в третьому будиночку три віконця. Отже, в цьому будиночку будуть жити тваринки, в назвах яких три склади.
Подумай. Слово мышка.
Отже, давайте ж з'ясуємо. Хто це?
Заяц.
Заєць. Ставимо ручку, перевіряємо і визначаємо, скільки складів.
А. Ну, став, став. е, е,
Два.
Так.
Это
Да, да, давай.
Єсть.
Три.
Так.
сорок
Тако.
Скільки складів?
За. Є.
Три.
два, два,
Скільки раз підбородок коснувся?
Три.
три, два,
Два.
Так. Єсть. Скільки разів відкрився наш ротик?
два,
Три. Два.
Два. Отже, в який будиночок ми поселимо зайчика?
В.
Який будинок поставиш зайчика?
Два.
два.
Другий.
Домик.
Віконечко. Так, наступне. Хто це?
Мышь. Мышь.
Миша. Перевіряємо, ставимо ручки, визначаємо. Повільно промовляємо слово. Ми.
Ша. Скільки складів?
Ша.
Ми.
Ми.
Можно я еще?
Роби. Якщо не зрозумів, роби.
Мы. А.
Три.
Все подарунок.
Да.
Дивіться.
Два. Який домик?
Ми.
Три.
Ша. Скільки разів наш підбородочок
Вони.
Два.
дотронувся до руки?
Два.
Два. Отже, скільки у слові складів?
Мгм.
Два. Тож мишку ми селимо в будиночок з двома віконцями.
Мыша. И не буду, а мышь.
Так. А це у нас лев. Марк, а ну спробуй визначити, скільки складів у цьому слові. Став ручку ось так, до підбородочка. Промовляй слово одну ручку. Марк, одну ручку.
Э,
Лев. Один, вірно, тому що ротик відкрився один раз і підбородочок до ручки дотронувся теж один раз. Отже, куди ми селимо лева? А це одне віконечко.
Давай.
Так, Артемчик, а це у нас птах папуга. А ну, спробуй визначити.
Еще два.
А. О. Кай.
Ні, на українській мові па, пу, га.
Па. О. Ка.
Скільки?
Па, па, пу, га.
Ты.
Три, правильно. Отже, в який будиночок ми поселимо? Там, де три віконечка, так?
Я вот так.
Так. Наступний у нас хто це?
Слон.
Слон.
О,
А ну, поставили ручку до підбородочка. Слон.
Слон.
Скільки разів дотронувся підбородочок до руки?
Три. Три.
М-м.
один.
Один, правильно. Артемчик, дивись, ось я, бач, ставлю ручку і промовляю повільно слово. Слідкуй, скільки разів відкриється ротик. Слон.
Один.
Один, звичайно, тому слово слон один склад.
Один. Один.
Ми його селимо в будиночок з одним віконечком.
Один.
І залишився хто це у нас?
Бегемот.
Бегемот. Ану, ставимо ручку, перевіряємо.
Что-то не
Б,
Да?
Г, Мок.
Вот.
Скільки складів?
А ну, роби Б.
Б, Г, М.
Е. Мо. Скільки разів?
Так.
Три.
Три склади. Так, і ми бегемотика селимо в будиночок з трьома вікнами. Молодці! Впорались із цим завданням. Продовжуємо з вами вчитися визначати кількість складів. Так, які предмети зображено?
Что?
Називаємо.
Будет следующий, когда мы
Машинка, пирамида, ча- чашка, мяч.
Так, правильно. Давайте визначимо кількість складів у цих словах і доберемо відповідну схему. Ось внизу схеми їх є аж чотири. Кожен склад, дітки, позначаємо одним прямокутничком. Скільки прямокутничків, скільки і складів. Так, промовляємо слово піраміда. Пі.
Не спіши.
Пирамида.
Ні.
Слово промовляється повільно.
Четыре.
Ні.
Пі, ра, мі,
Ні.
Два.
Не три.
да. Скільки?
Пять.
Не п'ять, чотири.
Ти показуєш правильно пальчиками, а говориш неправильно.
Четыре.
Скільки складів?
Скільки складів?
Четыре.
Чотири.
Чотири. Отже, яка нам схема підходить? Перша, друга, третя, четверта.
Пять.
Тело.
Перша, звичайно, отже, пірамідку покладемо ось сюди. Так, далі.
А машина ма.
Машина. Перевіряємо, скільки складів. Повільно слово промовляємо.
Ма. Три.
Ма,
Три.
Три.
ши, на.
На.
Три.
Скільки?
Три.
Три.
Так, правильно. Три. Отже, яка схемка підходить нам? Друга, третя, четверта.
Яка схемка підходить? Там
Друга.
Звичайно, друга. Молодці. Так. Артемчик, ану спробуй визначити у слові чашка, скільки складів. Маркуша, тихенько, наступне слово буде твоє, добре? Артемчик, став ручку.
Чашка.
Так. Так. Скільки складів?
Два. Два.
Два, молодець. Отже, яка нам схем- схема підходить? Третя чи четверта?
Три.
Леся.
Ця схемка, так. Добре, молодець, Маркуша.
Два.
М'ячик твій.
Шість. Два.
Ні, не, не м'ячик,
Якщо м'ячик, давай ми, Артем, ой, Маркуш, ми визначаємо слово м'яч.
П'ять. П'ять.
Добре?
м'яч.
Не м'ячик, а м'яч.
Дивись уважно. М'яч.
П'ять.
М'яч. Скільки?
Один слово.
Один. І м'ячик кладемо біля схемки, де один склад.
Арми.
Так, добре, молодці. Розумнички. Так, а тепер скажіть, що зображено у нас на малюночку?
І замок.
Замок.
Це замок, а це
Замок.
Замок.
замок. Так. Ці слова мають однакові звуки, але вимовляються по-різному і мають різне значення. Давайте ми вимовимо слова ці по складах. Замок.
Замок.
А.
Скільки складів?
Ручку. За. Мок.
Три.
За.
За.
Мо.
Мо.
Скільки раз ти
Три.
Ні, не три.
Ба.
Будьте уважні.
Два.
За. Мок.
Скільки разів ти підторкнувся?
Два.
Два. Правильно, у слові два склади.
Два.
Так. А у слові замок.
А у слові замок скільки складів?
Два.
За.
Мо.
Скільки складів?
Три.
Скажи, скільки?
Два. У замка.
Два.
А. О.
Замок.
А.
Два склади.
Мо.
У кожному слові, дітки, один склад завжди вимовляється з більшою силою голосу, сильніше. І щоб легше було визначити, який склад вимовляється з наголосом, потрібно слово промовити з питальною інтонацією або ж погукати це слово. Ось давайте ми погукаємо слово замок. Погукайте замок.
Мо.
Який склад у нас вимовляється з більшою силою голосу? Перший чи другий? Замок.
Замок.
Три.
Другий.
Другий, правильно, другий склад вимовляється з більшою силою голосу.
Четвертий.
Так. А у слові замок. Погукайте слово замок.
Мамо.
Другий.
Який склад вимовляється голосніше?
Другий.
Перший, так. Ось дивіться, ось така рисочка називається, чорненька рисочка називається наголос. І в слові замок наголос падає на другий склад. І ось таку рисочку ми покладемо над другим складом. А в слові замок перший склад вимовляється з більшою силою голосу, тому наголос ми поставимо на перший склад. Отже, у слові замок наголошений склад другий, а у слові замок наголошений перший склад. Так, з цим розібрались. Так, зараз хвилинку. Так, а зараз погляньте, будь ласка, це пірамідка, машина, чашка і м'яч.
Так, давай.
Піраміда, погукайте це слово.
Піраміда.
Піраміда.
Піраміда. Куди падає наголос? Піраміда.
Піраміда.
На який наголос? На мі.
Нами, нами,
На третій склад.
Три.
Піраміда. А у слові машина. Погукайте слово.
Другий.
і,
Другий.
Машина на другий склад, так. А у слові чашка.
та.
Ну, третій.
Третій.
На перший.
Чашка, погукайте слово.
Третій.
Чашка.
Ча.
Де більша сила голосу? На який склад падає?
На третий.
Чаш.
На який слог?
Чашка. На перший склад.
А.
Чашка. А слово м'яч
Я вышел.
Мяч.
один склад, і він є наголошеним, тому що у слові м'яч один склад.
Так. Один слог.
Якщо у слові один склад, то він і є наголошеним. Так, добре. А тепер таке цікаве завдання для вас. Маринка любить їсти те, назва якого складається з трьох складів. Давайте з'ясуємо, що ж любить їсти Маринка. Печиво, желе чи шоколад?
Печенье. И шоколад.
Салаты пишу.
І, і жилеток. А, ні, жилеток.
Так.
Шоколад опять.
Шоколад любить їсти Маринка?
Так.
Так, тому що у, шоко... у слові шоколад три склади, да? Шоколад. Так. А печиво любить їсти Маринка?
Печиво. Да. Печиво.
Т. Ле. Нет.
Так, печиво полюбляє, а желе
Не полюбляє.
не полюбляє. Молодці, з'ясували, що любить Маринка. Так, бабуся готувала те, що в своїй назві має два склади. Кекс, пиріг, торт.
Пекс. Пекс, пекс.
А ну, давай, де, де два слоги? То. Скільки слогів?
То.
То що бабуся готувала?
То. Один.
То.
Це
Три.
два слова.
Три. Три.
Три.
Перевіряємо. Так, перше слово це у нас кекс. Ставимо ручку до підбородочка.
Три.
Кекс.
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 Скільки складів?
Одна. Скільки разів є?
Два.
Скільки разів дотронувся?
Один, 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 один.
Два.
Один, правильно.
Один, один, один.
А нам не підходить, тому що бабуся готувала те, у назві має бути два склади. Отже, кекс – ні. Далі, наступне пиріг. Перевіряємо.
Пи. Иг.
Пиріг.
Три.
Скільки складів?
Три. Два.
Два. Так. Отже, бабуся полюбля готувала пиріг?
Два.
Да.
Так.
Да.
А торт?
Так.
А торт?
То.
Да.
Ні.
Торт.
Два.
То.
То. О.
То.
Д.
Скільки складів?
Один. О.
То.
Три. Три.
Побачиш.
Не три. Артемчик, поклади ручку.
О.
Торт.
Два.
Скільки разів дотронулась до ручки? То.
Один, один,
То.
Один склад. Отже, бабуся готувала пиріг, так?
Один.
Добре. Маша частувала ведмедика тим, що в своїй назві має один склад. Лимон, мед, малина. Чим же ж Маша частувала ведмедика?
Ме. Глина. Ме.
Перевіряємо. Маркуша, ти кажеш малина? Ану перевіряємо. Ма, ли, на.
О.
Скільки складів?
Два.
Три. Три.
Три.
Ма, ли, на. Три склади. Значить, Маша не частувала ведмедика малиною.
Один.
Так, а лимон перевіряйте. Ли.
І.
О.
Скільки складів?
Один.
Два.
Ой, два.
Два. Частувала ведмедика Маша лимоном?
Ми.
Не.
Ні. А слово мед перевіряйте. Кладемо ручку до підбородочка.
Мед.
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 Скільки складів?
Один.
Один. Отже, чим частувала Маша ведмедика?
Медом.
Так, медом, правильно, молодці.
Давай посчитаем.
Дітки, наше заняття закінчується.
Лимон один. Мед.
Ви у мене молодці. Сьогодні ми з вами продовжили вчитись ділити слова на склади і визначати наголошений склад. І ви добре впорались з усіма завданнями. Я вам дякую за роботу на занятті. Ви мої розумнички. Бажаю вам всім гарного дня. Відпочивайте. До побачення.
До побачення.